Полетай, торопись, покупай живопись. Рекомендую классический сюжет «Русалка».
Найшвидше додають у ціні твори живопису. Краще робити ставку на класику, радять аукціоністи. А ось на меблях, предметах декоративного мистецтва, книгах і скульптурах швидше за все зароблять уже ваші діти.
Так или иначе, это предметы искусства, так или иначе, это антиквариат. Антиквариат во все времена был достаточно прибыльным занятием. Это как раз тот случай, чем старше, тем дороже. И не нивелируется никогда стоимость антикварной вещи.
За рік вартість речей може зрости на 20%. Цінності додає унікальна історія предмета, як от підпис, клеймо, відсутність реставрації чи належність у минулому відомій особі. Один із найцікавіших експонатів салону – ось це механічний рояль «Піаноло». Ось сюди кидаєш монетку, тут вибираєш мелодію. Вальс, фокстрот, мазурка на будь-який смак. Раніше цей рояль стояв у французькому борделі, а потім в найкращому київському ресторані. Цінність музичного інструмента в тому, що він у єдиному екземплярі.
Например, вот есть Брокгауз, который распечатан и выглядит подобным образом, вот 86 томов. А есть тома, которые запечатаны еще в издательских упаковках, которые отправляли по почте. В то время как вот этот такой комплект стоит в среднем от 10 до 15 тысяч, то каждая книга в издательской упаковке стоит примерно 1500-2000 долларов.
Антиквари радять, щоб не витрачати гроші даремно, краще звернутися до спеціалістів. Вони зможуть відрізнити справді цінну річ від просто гарної прикраси. А найкраще витратити кілька років і до всього дійти самому. Це якраз той випадок, коли час – ваш союзник. Ірина Кононенко, Сергій Колодій. Новини UBR.